Сьогодні розкажу вам, як відбувається замовлення декоративної штукатурки, а саме коли ви хочете замовити до себе повний комплекс виконання робіт разом із матеріалами. Перше, з чого вам потрібно почати, це дізнатися орієнтовну вартість. Для цього вам їхати нікуди не потрібно, вам достатньо просто написати нам в Дірект або в Телеграм площу нанесення, бажане покриття і де знаходиться об'єкт. І ви максимально в швидкі сроки отримаєте попередню вартість. Далі вам треба замовити зразки в потрібних вам кольорах і обов'язково подивитися у себе в приміщенні. Для того, щоб замовити зразочки, вам краще під'їхати до нас в салон на Лобановського 144, подивитися фактури, пощупати їх і побачити вживу, що ви обираєте. Після того, як ви зразочки вже привезли на об'єкт, приміряли їх до своїх стін і остаточно визначилися, робиться замір. Сьогодні я знаходжусь саме на такому замірі, я знаходжусь в Файнатауні, покажу вам, як що рахується. Так, ось я піднявся на об'єкт. Зараз буду заміряти ось таке приміщення. Подивіться, як воно виглядає. Це кабінет. І ми виготовили два зразочки попередньо для цього приміщення. Ось так вони виглядають, зразочки. Вони вже на об'єкті, їх подивилися, при цьому освітлені, обрали оцей, який більш холодніший. Зараз я замірюю всю площу приміщення і на цю площу ми виписуємо матеріали. Роботи рахуються трішки інакше. Вони рахуються в залежності від складності приміщення. Двері та відкоси рахуються окремо. Ось так виглядають метри погони. Це відкосики, ось їх тут багато, їх можна подивитися. Все, що менше ніж 40 см, рахується як метри погоні по роботі. Ось він, метр погони. І ось відкоси на дверях також метри погони. Вони рахуються з коефіцієнтом 0,7 від нанесення 1 метра квадратного на ось таку стіну. Тому що це робити дуже довго і треба приділити багато часу. А час майстрів коштує гроші. Також рахується окремо плінтус прихованого монтажа. Його зараз ще нема на об'єкті, але до моменту початку робіт його привезуть, і вже майстри будуть наносити все разом, щоб не робити додаткових виїздів. Будуть вже двері приховані, на які теж буде наноситись декоративна штукатурка, будуть плінтуса, і це все зробиться одним етапом. Я зразу можу зрозуміти, яка підготовка зроблена на цьому об'єкті, які будуть складнощі, дам якісь рекомендації по порядку робіт, які будуть виконуватись на цьому об'єкті. І вже я бачу безпосередньо те покриття, яке тут буде, і розумію, що ми будемо робити. Після заміру наступним етапом ми складаємо кошторис, погоджуємо його з замовником, замовник вносить авансову плату, і ми приступаємо до робіт. Далі приступають до роботи вже наші майстри. Обов'язково першою справою ми робимо пілотну стіну. Що це означає? Наносять одну стіну вибраного вами покриття для того, щоб ви могли зрозуміти, як цей колір виглядає в об'ємі, чи влаштовує вас фактура, можливо, вам треба якась корекція. Після погодження роблять весь об'єм.